BABYLON'13 – українська територія короткометражного документального кіно. Об'єднання операторів, режисерів та кінематографістів, котрі фіксують події громадського протесту в Україні. Почали працювати з Майданом, роблять це і донині. Їх короткі фільми-історії зібрали уже понад 4 мільйона переглядів у Ютубі і навіть транслюються за кордоном. Власне, про цих людей та про їх роботу будемо сьогодні і говорити. Програма «Рандеву». Доброго вечора. Доброго вечора і вам. І отже, наші гості – Kostiantyn Kliatskin, режисер, та Андрій Котляр, оператор. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, хлопці, коли люди на Майдані почали встановлювати намети та будувати барикади, ви об'єдналися, на той момент, здається, було 10 чоловік, так? Які об'єдналися і створили, так би мовити, таке творче об'єднання «BABYLON'13». Одразу ж запитую, чи правда, що було 10 чоловік і чому така назва?
Ні, про це Костя краще розповість, бо я трошки пізніше прийшов в об'єднання.
Ну, можна і так сказати, я там вже 2 грудня почав долучатись.
Костя був від початку?
Насправді важко сказати, десь, мабуть, десь біля 10 було. Просто в нас ніколи не було якоїсь там отчетності. Ну, це дуже якось важко було якось тримати, і це не потрібно було. Тобто, яка була ситуація після побиття студентів? Багато кінематографістів, як і багато просто киян, зібралися на Михайлівській площі, побачили один одного, і якби так вийшло, що у всіх було в голові якби одна думка, що це все треба фільмувати, ну, тому що такого ніколи не було у нас. І все якось так дуже спонтанно і вирішилося прямо там. Там же зняли і першу історію, яка називається у нас «Пролог». І все, після цього, якби, так як у нас там Володимир Тихий, він з спілки кінематографістів, у нас було з гільдії режисерів багато людей. Ми просто взяли собі приміщення в будинку кіно, позносили туди всю свою техніку з дому, ну, тому що у нас були оператори, режисери, звукорежисери.
Минулі роботи, ну, всі ж працювали десь, тобто звідти позвільнялися, чи це все робилося паралельно, знаходився?
Ні, це все робилося паралельно. Ну, в принципі, взимку кінематографічного процесу в Києві практично не відбувалося, він був зупинений через відомі події. От. Ну і практично багато хто відмовлявся від роботи, бо розумів, що те, чим він буде займатися в рамках проєкту «BABYLON'13», набагато важливіше зараз і буде важливіше через багато років, ніж там зняти рекламу, серіал там, чи короткометражна історія. Але, в принципі, ну, враховуючи те, що все було зупинено от, в творчому плані, те, що фінансувалося державою на той період. І, ну, звичайно, кінематографісти знайшли ну, знайшли майданчик для того, щоб висловлювати свій громадянський протест.
Ну, знову ж таки, по різним ситуаціям, коли нема чим годувати дітей там, чи платити за квартиру, то просто люди йшли, ну, якби, і працювали.
Ну, от, власне, про це я і запитую.
Ну, тобто це ж така штука, у нас нічого не було примусового, все робилося за власним бажанням.
Сама назва чому «Вавилон»? Ну, 13, тому що рік, очевидно, 13-й.
Ну, 13-й рік.
А чим керувались, коли придумали таку от назву?
Ну, розкажи романтичну версію.
Романтичну версію?
Романтичну версію.
Давай, я романтичну, а ти...
Тобто є їх дві, так?
Так.
Є дві версії.
Їх багато взагалі, ну, можна романтично.
Та, дуже вже народжуються нові.
Давай.
Ну, є український фільм «BABYLON'20» Івана Миколайчука. От, і це, можна сказати, данина цьому шедевру українського кіно. От, а є ще неофіційна версія, чи <clears throat> версія, яка також має право на життя. Костя.
Ні, дуже просто. Ми коли зібралися в будинку кіно, там є такий бар «Вавилон», досить відомий серед кінематографістів, там багато часу проводять люди. І пароль від Wi-Fi був BABYLON'13. Ось, але, ну, часи були, якби треба ж рефлексувати, осучаснювати. Тому BABYLON'13.
Ну і от ви пропрацювали вже фактично рік. Що стало результатом такої от роботи, яка, ну, в принципі, я так думаю, можна сказати, є як кінематограф, так, громадського протесту в Україні.
Ні, найголовніше, що ми зробили взагалі після цієї зими, це проект «Зима, що нас змінила» спільно з 1+1 Production, тому що це було дуже важливо саме тоді, і це було дуже сильно з художньої точки зору.
Ну, то... Та, перший фільм «Небесна сотня», 40-хвилинний, він вийшов на 40-вини розстрілу Героїв Небесної Сотні.
Це правда.
От, і це, звичайно, тоді мало достатньо широкий резонанс в суспільстві. Ну і це було на часі. Тоді була потрібна, ми відійшли від нашого формату короткометражних фільмів. Проект «Зима, що нас змінила», він коментований, тобто це такий більш класичний телеформат. От, але це також тоді було потрібно суспільству, знаєте, документальне кіно з поясненнями, вже певним таким доволі чітким баченням. Ну а взагалі за рік це близько 170 короткометражних робіт різних від Майдану, Криму, Донбасу, ну і от теперішніх вже подій війни на Сході. От, ну і от перший з багатьох повнометражних документальних фільмів «Сильніше, ніж зброя».
Ми про нього поговоримо ще обов'язково. А ще от таке запитання. І міжнародні канали, наскільки відомо, так, у вас також просили ваші фільми роботи.
Ну, не стільки фільми, як футаж, тобто матеріал з Майдану, який у нас був. Тобто ми робили, у нас Роман Любий робив одну серію для ITN, яку вони потім продали на CNN.
Для BBC ми робили.
Для BBC робили, з Аль-Джазірою зараз співпрацювали, вони знімали у Слов'янську, ну і брали частково наш матеріал, частково з нами знімали. І, ну,
Ну, от є, певна, вже зацікавленість в наступних повнометражних документальних фільмах від європейських каналів. От, ну, є вона така.
Ну от я, готуючись до програми, я натрапила на одне інтерв'ю, представника від вашого об'єднання, не пригадаю вже прізвища, але там він сказав щось на зразок того, що навіть зарубіжні канали цікавились вами більше, ніж вітчизняні, за винятком громадського, яке одне не ігнорувало.
Так.
Це правда?
Ні, ну практично BABYLON'13 цікавляться громадське, 24-й канал і 1+1, ну, в рамках нашої співпраці над цим документальним проєктом. Усім іншим каналам ми, ну, ясно, що до зміни влади ми були багатьом каналам просто там, певно, цензуровані і не те, що вони цікаві, неможливі. А зараз, ну, ми не вписуємося в їхній формат. От, можна ще величезну кількість таких відмовок придумати, але те, що ми більш цікаві там, певно, європейським телеканалам, якщо вони зараз вже там говорять про те, що вони викуплять у нас ще не створені документальні фільми, ну це факт, так.
ні, це правда, є дуже великий попит серед європейців взагалі, тому що у нас є практика представництва наших фільмів взагалі в Європі. Ну, особисто я у Польщі вже два рази представляв проєкт. Ми возимо туди альманах, це просто добірка наших фільмів, яка скомпонована разом. І треба сказати, що, ну, насправді і в Словакії я показую, і полякам, і словакам дуже необхідно це бачити саме з нашої точки зору, з точки зору кінематографістів. Тому що з точки зору ЗМІ у них дуже багато своєї інформації, яку вони, ну, не дуже сприймають. А коли вони бачать нас, коли вони можуть з нами поспілкуватись, якби. Коли ми вперше виїжджали, це було у травні, здається, ось у Словакію і Польщу, вони взагалі були дуже здивовані, побачивши, ну, справжнього українця, бо вони там вже чули, вже там, що в Одесі пожгли людей, там, що в Маріуполі всіх розстріляли. Ні, Одеса, чи була вже Одеса?
О, що Одеса. Ну, історія <clears throat>
Ну, і вони, історія в тому, що вони очікували якогось кровожадного, мабуть, не знаю, там, бандерівця побачити. Ну, я не знаю, що вони очікували, але вони дуже здивувалися, коли приїхала, ну, просто там дві молоді людини з Карпенка-Карого і там просто почали з ними спілкуватися. Для них це було таке навіть трохи шок.
Ну і насправді вони просто засмічені, ну, розумієте, коли людина постійно сприймає інформацію лише зі ЗМІ, а вони там бачать лише телевізійний в більшості продукт про Україну, і він типовий, він набридає.
Тому,
От, коли вони бачать все це з іншої з іншої точки зору, більш художньої, то це, звичайно, цікавіше. От, але, ну, знову ж таки, їм це цікаво, а у нас ми, ну, не маємо якогось запиту, я вже не говорю про комерційний запит від великих каналів, яким
Так, і досі немає, це правда.
набагато простіше показати якісь сімейні драми чи російський серіальчик, який точно у них буде мати гарантований рейтинг, от, і який точно не буде, ну, резонувати так сильно, як ми на ці події.
Сімейні драми, до речі.
От. Тобто, ну, від простого всі йдуть насправді.
Ну, тому що це вже зараз видно така дуже велика проблема, яку можна було вирішити ще на початку, одразу після подій на Інститутській. Треба було просто і на Сході, і на Півдні показувати трохи іншу точку зору документалістів. Тому що вони цього не бачили. Вони бачили тільки Інтер, ті ЗМІ, які їм казали про переворот, про Майдаунів і так далі.
Да, і тому
І тому зараз, коли ти їдеш на Схід і кажеш, одне слово кажеш «Майдан», ти вже апріорі ворог, вони не сприймають тебе, вони одразу до тебе в штики і намагаються
і це дуже важко. І це багато чому провина <clears throat> українських ЗМІ,
абсолютно
які просто споплюжили, спотворили всю ситуацію, а зараз вони вдягнули вишиванки і кажуть, там, що вони круті, круті ЗМІ з проєвропейською позицією. Але всі ми знаємо, хто за який рахунок фінансувався. Ну і врешті-решт, ну, реально просто треба подивитися інфографіку того, що дивилися люди на Сході, які ЗМІ взимку. І все одразу стає зрозуміло. Ну, я так скажу, 1+1 не найтоповіший канал, і п'ятий канал теж не найтоповіший канал в там, глядацьких симпатіях
Східної України.
Східної України. Це факт.
Тобто, дивіться, вас ніхто не фінансує, ви зібралися виключно, ну, добровільно це все робити. І, ну, виходячи з практики, вже так, як показує практика, ви якби свого роду формуєте, в принципі, людську свідомість, да? Ну, даєте бачення те, яке є насправді. Тобто це і є ваша мотивація?
Ні, це я громадян, ну, це, знаєте, от, певна громадянська функція для багатьох вже. От, знаєте, хтось займається волонтерством, хтось іде на фронт, хтось там, ну, якимось чином проявляє свою громадянську позицію, хтось іде в депутати. От. А ми от поки у нас така функція – це доносити певну іншу точку зору і бачення взагалі речей.
Це знову ж таки, це ще з Майдану якби питання, а що ти саме можеш? Тобто ти можеш стояти і мерзнути разом з усіма, якби, і, по суті, не співати пісні, але не особливо впливати на весь процес.
Співати пісні.
Або ти можеш це фільмувати і навіть якщо не впливати це прямо зараз, то потім твої матеріали можуть допомогти якби встановити якісь першопричини і чи хоча б щось побачити. Ну, це, ну, я завжди вважав, що треба робити те, що ти вмієш робити. В даному випадку я якби воювати я не вмію, а я вмію знімати. І я це робив всю зиму і далі. І, ну, просто треба робити те, що ти вмієш, і тоді воно може бути корисно для всіх. Така особиста точка зору.
Ну, насправді, переглядала фільми, так, от короткометражні, є такі, ну, буквально на хвилину навіть, так? Але якийсь, ну, такий зміст, ну, ти дивишся хвилину, а потім ти ще не одну хвилину все це, ну, намагаєшся переосмислити і зрозуміти. От, наприклад, мене особисто сильно торкнула стрічка «Сором». Здається, неповних 2 хвилини.
Да.
Але оцих неповних 2 хвилини я потім, напевно, ще хвилин 20 так сиділа і все це в собі переосмислювала. Це складно робити? От є якийсь такий, ну, я не знаю, секрет, не секрет. Ну, в принципі, ви показуєте правду, але її також ж треба подати якось, ну, настільки точно.
Ні, дивіться, рецепту ніякого нема. Ми показуємо насправді те ж саме, що показували усі. Ну, це міг зняти хто завгодно. Просто кожен, в чому сила Вавилону? В багатогранності. Нас дуже багато. І кожна знімальна група, кожен режисер, кожен оператор пропускає просто це через себе.
Ну, тобто немає ніякого такого кліше телевізійного, коли там оператор, режисер.
Справа не в телевізійності.
Ні, ну я ж кажу про те, що у нас ну, трошки інша подача і підхід.
Справа взагалі в підході.
Знаєте, коли оператор їде з телебаченням на сюжет, він точно знає, що йому треба там відзняти там, от стільки-стільки там подводочку, перебівочку, загальний план, там інтерв'ю. Ну, якось розказати людині про цю подію просто і зрозуміло. А у нас немає такої задачі апріорі. Тобто, ну, події на Майдані їх знімали сотні, може й тисячі камер. От, і різних. От, але з цього вибрати те, щоб це виглядало максимально художньо і не попсово, от і в цьому є головне завдання.
Ні, навіть не у попсовості, може воно бути і попсове. Головне, як воно зроблено, з яким меседжем.
А «Сором» — це був один з перших роликів Вавилону, який став...
А давайте, я вас переб'ю, давайте ми подивимось зараз його коротенько.
Да. Давайте.
Ой, чоми ти, зозуле,
Сіла та ще й кує, а їй бо ти ж зозуле, добре мене чуєш. Ой, Боже, ти зозуле, а добре мене чуєш. Якби не чувала, то би я не кувала, а про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой, Боже, не чувала, то би я не кувала, а про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой, Боже, що же я наробила? А козак має жінку, а я її полюбила. Ой, козак має жінку, а я її полюбила.
Ну,
Ну, ви підходили, знімали і от вибиралось довго, ці кадри вибиралися?
про сором.
Чи воно так співпало у вас, що воно йде обличчя за обличчям, але ну цей сором, він прям в
Давай я зараз.
Давай, давай.
Давай я почну.
очах у кожного?
В чому там була фішка? Це там музику, яку ви чули за кадром, це прямо зараз перед цими ВВшниками це грали, ну, і співали прямо перед ними. Там зібралася якби певна кількість людей, якби творчих, і музикантів, і багато кого. І все, що робилося, це просто буквально одним кадром якби по обличчям пройшлися. Ну, тобто, воно, можна сказати, Це таке просто відображення того, що відбулося, але не заплановане. Ну, завжди хотілося заглянути якби до них в обличчя, що вони відчувають там стоячи, якби проти своїх же, проти якби народу. І коли туди заглянули, ну, то так воно і вийшло.
Ну, він був потім цей ролик, по-перше, він став одним з перших дуже рейтингових роликів, які справді подивилися там десятки тисяч людей. От. А потім він ще був перемонтований на якомусь проросійському каналі,
Не про російському, це ще було антимайданівському каналі.
тобто антимайданівському ще тоді.
Ні, його запостили в групі «Беркут Сила» чи «Беркут Гордість нації». Його перемонтували під якийсь такий ментівський реп. І ці всі обличчя написали титр «Гордость».
Ну і там вони там опускають голови, а там вони в реверсі піднімають голови.
А, ну, тому, власне, я хотіла сказати, що гордістю там і не пахло насправді.
Так. Ні, ну вони там реально реверсанули і...
Там просто по смислу ще, по звуку, ну тобто воно таке гордість нації така. Просто вони обрізали наші титри, повирізали все наше і зробили таку штуку. Ми довго з Ютубом тоді писали їм, я не знаю скільки днів, мабуть, тиждень ми писали Ютубу, але вони не хотіли банити чомусь, незрозуміло. Ну, така штука. Просто ми насправді не проти, щоб використовували якби наші матеріали, тому що вони і так у вільному доступі, це може робити хто завгодно. Просто треба казати, хто, звідки і де це взяв.
Ні, використання використанням, але коли це перемонтовується і перероблюється.
Ну, перемонтувати не можна.
Міняють зміст повністю.
Якщо є бажання процитувати, будь ласка, ну, ми ж не проти. Ми, ну, тим паче це є на Ютубі. Але коли беруть, вирізають, монтують і з нашого меседжа роблять зовсім інше, ну це ж...
А, до речі, за ваші роботи ви отримували якісь відзнаки, нагороди, можливо, не в Україні, можливо, десь за кордоном?
Ми на кінофестивалі «Молодість» отримали статуетку за вклад в українське кіно.
Да. Українське кіно. Да, от це, напевно, поки що найбільше таке найвагоміше в усіх значеннях, бо вона реально і на відкритій ночі.
Ні, ми ще «Золоте курча» отримали і на відкритті ночі, але там Крістіан Жарегі, він взяв окрему нагороду.
Ні, ми ще брали, ну, неважливо. Ну так, отримуємо там поступово якісь відзнаки, у нас є дипломи і вже європейських кінофестивалів. Ну, от, але, ну, зрозумієте, справа ж не в дипломі, а в трошки іншому.
Ну і давайте, власне, про причину вашого перебування у Івано-Франківську. Прем'єра минув рік від початку революції і якби рік вашої роботи, і, в принципі, короткометражні фільми річницю підсумували першою повнометражною стрічкою «Сильніше, ніж зброя».
Її і презентуєте нині у 23 чи у 25 містах України.
Там важка ситуація, тому що деякі кінотеатри чомусь ну, якби відмовляються показувати таке кіно, особливо на сході України.
Там вже, ну, аргументують.
А чим аргументують?
Ну, ми, мабуть, не маємо якби права розповідати. Просто є така тенденція, що відмовляються показувати, і це насправді дуже сумно.
Да, да.
Ну, навіть, ну, це зрозуміло, що це якби не комерційне кіно, воно не принесе там якихось грошей, але людям зараз треба побачити це. Ну, це така наша, це наша така позиція, і ми
Ну чому? Ну. Просто позиція взагалі з тим, що у нас глядач не підготовлений до того, щоб <clears throat> дивитися українське кіно. Тобто от вийшов «Поводир», який на якомусь етапі став проривом в вітчизняному прокаті і зібрав таку значну частину свого бюджету лише по Україні. От. Але у нас не «Поводир», ми не орієнтовані на такого широкого глядача. У нас трохи інше кіно. І в принципі, це, я думаю, що це перша прокатна українська документалка за історію там незалежності, напевно.
А давайте коротесенький трейлер переглянемо.
Давай.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені, майже зневірені. Та ми були рішучі, і світ змінився. Сильніше, ніж зброя, з 27 листопада в кінотеатрах нашої країни.
Те, що ви хотіли сказати, що це перша.
Да, це перша повнометражна документальна картина, яка, я впевнений, матиме широкий прокат. От. Але, ну, ми, звичайно, не розраховуємо на величезний комерційний успіх, і його, в принципі, не може бути, тому що це, ну, глядачу треба показувати, показувати і показувати постійно, щоб він, врешті-решт, приходивши з 50, там, має 50 гривень і дивиться, от я сьогодні йду на «Хобіта» чи на українське документальне кіно або ігрове, і вибрав для себе українське кіно. Тому що, але він має бути впевнений, що це, ну, це буде нормально, і він там не вийде з кінотеатру через 10 хвилин. От, я думаю, якщо ми виховуємо такого глядача, то через там декілька років ну, український кінематографічний процес стане набагато простішим, бо кіно почне
окуповуватись хоч трохи.
окуповуватися. Так, тобто воно буде економічно вигідне, а не
Уже про глядачів, якщо ви заговорили, от в тих містах, де відбулася прем'єра, як сприйняли?
Ми можемо сказати про Київ, тому що ми обидва були у Києві на прем'єрі. Майже повний зал кінотеатру «Київська Русь», це 1300 місць.
1300 місць.
Ну, треба розуміти, що це дуже великий зал і дуже хороший був прийом, дуже теплий і насправді, ну, так навіть якось неочікувано Для мене була неочікувана така кількість людей, по-перше, а по-друге, така реакція на фільм. Ну, тобто, але багато хто виходив і казав, що минув рік, а я ще не готовий до такого.
Ну так, бо насправді <clears throat> суспільство багато в чому стомлене. От такою війною затяжною вже для багатьох. От, і та криза, яка почалася, ну, правильно, рік тому, і вона ще триває. Ця невизначеність. І люди хочуть ходити в кіно і мати якусь розраду. От, а вони ходять і отримують там ще такий фідбек дуже потужний в ті події. Виходять, у нас були і сльози, і істерики. Ну, була і критика, звичайно, і критика має місце, і вона в багато в чому була обґрунтована. Особливо там були бійці, які самі з Донеччини, і вони казали, що у вас той <clears throat> образ українця зі Східної України, він дуже усереднений, він не такий, як насправді. Ну, тобто це їхня була позиція. От. Але, ну, в принципі, в Києві завжди хороша публіка, є такий доволі міцний прошарок людей, які ходять на кіно постійно, йому цікаво, дивляться. Тож ми зараз і веземо кіно прем'єрними показами для того, щоб от кількість людей збільшити, які будуть ходити не тільки на BABYLON'13, а на, в принципі, українське кіно. От, і не будуть боятися вкладати туди гроші.
А немає думок у вас про те, аби повести фільм в саму зону АТО, в принципі, бійцям?
Є.
Звичайно, ми плануємо, в нас же є домовленість з Міністерством оборони.
Плануєте?
І просто тут головна проблема, ну, солдати, які зараз воюють, їм завжди не до переглядів, якби, фільмів.
Ні, ну от зараз якісь частини будуть на ротації, і ми там,
Ті, хто на ротації, ті, хто але знову ж таки, хлопці на відпочинку, і тут просто треба розуміти, якби, що треба правильна ситуація, скажімо так. Тому що на фронті такого не покажеш, а ну, суто фізично.
ну, десь в зеленій зоні, можливо.
А в зеленій зоні можна, і, я думаю, навіть треба. Тому ми будемо зараз цим займатися.
Ну, от, власне кажучи, рік минув, уже маєте мільйонні перегляди в мережі інтернет. Що далі, які плани?
Ну,
Повнометражне кіно продовжувати, продовжувати, продовжувати.
продовжувати, плюс паралельно робити. Ну, там у мене зараз в монтажі десь 3 чи 4 невеликих фільми в тому ж форматі для веб-доку. Тобто ми плануємо продовжувати знімати для нашого каналу, щоб це було доступно, щоб це можна було дивитись будь-де. А паралельно будемо робити вже повнометражні фільми.
Авторські документальні фільми. Так.
І коли вже можна буде стрічку дивитися у в широкому прокаті?
22 січня "Сильніше, ніж зброя"
Не січня.
Січня. 22 січня виходить "Сильніше, ніж зброя" у широкий прокат.
Січня.
Подивимося, наскільки він буде широким. Ну, в принципі, зараз вже є певна кількість кінотеатрів, готові його прокатати. От, а, ну, в принципі, я думаю, що за рік ще там декілька фільмів вже більш авторських вийдуть. Вийдуть, може, "Бранці" Володимира Тихого, вийде фільм про батальйон "Донбас", також режисера нашого проєкту. От, і, в принципі, також буде певні, напевно, прем'єрні покази. От, але це continued.
У нас є сайт, у нас є група на Фейсбуці, тобто можна просто слідкувати за нами. Це не важко, не займає багато часу і
Да, можна бути в курсі всіх подій.
можна бути в курсі всіх подій.
Я вам дуже дякую за розмову. На жаль, обмежений наш ефірний час.
Взаєм.
Я хочу побажати вам успіхів в роботі. В той же час я хочу побажати, аби у вас вже не було цієї роботи, аби все-таки нарешті ви знімали щось більш таке веселе.
Ну, весело.
Ну, <laughs> да.
Дякую.
Дякую.
Ну, я дякую нашим усім глядачам. Кажуть, якщо Бог хоче подарувати людині щастя, велике щастя, то він огортає його у не меншу проблему. Хочеться вірити, що і в українцям буде все добре, переосмислено і цінно, і по-новому. Шануйтеся.